Школярі Рівненської гімназії «Престиж» причепурені та по-святковому вбрані. На лінійку прийшли з букетами квітів для вчителів. Серед гостей голова облради Юрій Кічатий. Втім, тут він у ролі дідуся третьокласниці. Перший дзвоник – відповідальний момент для наймолодших. Попереду у них нові знайомства, звикання до розкладу та уроків.
Веселіше, веселіше, оплески!
В обласному ліцеї-інтернаті першачків немає, адже навчання тут починається з восьмого класу. Втім, перший дзвоник довіряють зробити одинадцятикласникам, адже для них майбутній рік найбільш відповідальний.
Сюди йдемо з радістю. Ну, побачимо колектив, побачимо однокласників, з якими ми вчились.
І, як кажуть, не можна повернутися в минуле і змінити свій старт, але можна стартувати зараз і змінити свій фініш. Дуже жаль, що ліцей набирає учнів лише з восьмого класу. Якби просто люди вчилися тут з першого класу, то це була б національна еліта.
Легко нікому не буде. З цими словами педагоги ліцею звертаються до новачків. Втім, додають, навчальний рік буде насиченим та цікавим.
Знає, що тут дисципліна, знає, що тут потрібно вчитися, знає, що тут культ знань, але вона знає ще одну річ, що той, хто вчиться, той ще вчиться своїм розумом заробляти гроші. І за високі перемоги в нас діти і вчителі отримують матеріальну винагороду. Безперечно, що трохи страшнувато, заходять і кажуть, що... Але коли вони кажуть, у вас така енергетика в закладі, і відразу десь і страхи діваються, і хочеться вчитися.
перше вересня – відповідальний день не лише для школярів, але й для студентів-першокурсників. В МЕГУ новоприбулих за традицією освячує священник, а також настанови їм дають педагоги.
Ви сьогодні вливаєтесь в велику сім'ю студентську нашого університету. Це більше шести тисяч студентів. Це велика дружна сім'я і родина.
Я дуже довольна, що я прийшла іменно сюди. Ем, Навчання, напевно, буде чудовим.
Аби свято першого дзвоника не зіпсували якісь інциденти, в усіх школах Рівного на лінійках були присутні працівники міліції. Людмила Усік, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».